Століття, ера новітніх технологій, епоха прогресу та соціальних мереж. А сьогодні складно уявити своє життя без інтернету. Він став невід'ємною частиною нашого буття. Люди все частіше стали зникати вдома за комп'ютерами, а вулиці навіть улітку стоять порожні. Але є альтернатива. Нещодавно до начальника ЖЕДу номер 3 Олександра Ткачова звернулася група молодих активістів. Справа в тому, що юнаки давно прагнули втілити у життя один свій задум – створити парк Wi-Fi у центрі міста. На їх думку, безкоштовна зона Wi-Fi відкриє для молоді нові можливості.
Идея возникла, честно говоря, из головы. С такими технологиями удивительно, что у нас еще такого нет. Ну, как минимум, людей просто станет больше на улице. Много кто сидит в гаджетах, в телефонах, в планшетах и так далее. Пусть они сидят на улице. Почему бы и нет? Свежий воздух, пусть гуляют.
Запитавши себе про це, вони стали до роботи. Почали розробляти проект безпровідного інтернет-покриття парку, а потім реалізувати його.
Когда мы обратились в Укртелеком, нам, к сожалению, отказали, послали нас на Киев, чтобы мы решали эти вопросы только через Киев. Документальные вопросы и, к сожалению, бюрократические. Мы обратились к начальнику ЖЭКа номер 3, который согласился нам помочь, мы за что ему очень благодарны. Он лично сходил, не сходил, был на планерке, он предоставил наш проект, и этот проект многие депутаты поддержали, мы хотим его дальше реализовать.
Отримавши схвалення від мера міста, хлопці продовжили просувати цей проект. Вони кажуть, що коштів на виконання його технічної сторони не потребують та беруть реалізацію у свої руки. Також вони повідомили, що знайшли ще один спосіб втілити задум у життя і зараз над цим працюють. Проте який він, поки не говорять. Кажуть, як вийде, самі побачимо. А станеться це, за їх розрахунками, зовсім скоро. Вже до Дня Незалежності хлопці планують відкрити парк Wi-Fi. Повідомити про це вони планують під час урочистого концерту. І зупинятися на цьому завзяті юнаки не планують. Вони й надалі просуватимуть ідею створення зони Wi-Fi у парках міста та шукатимуть для цього інвесторів.